Цієї суботи, двадцять четвертого червня, пройшла перша в цьому році акція «Міні-лапи в руки», під час якої зооволонтерки Горішніх Плавнів шукають родину своїм підопічним. Локація незмінна біля маркету і ринку. На першій акції прилаштовували шість кошеняток. Втім, удача усміхнулася лише двом – найменшій черепаховій дівчинці та чорно-білому хлопчику. Представлені на акції кошенята – це лише частина з тих, ким опікуються волонтери. Інших того дня вирішили не брати, але вони є. Загалом кошенят, яким волонтери шукають дім, понад двадцять. Подивитися на них можна на сторінках волонтерів у соцмережах. Деякі з тих кошенят живуть на вулиці, частина в клініках, а є й кошенята, яким пощастило знайти домашню перетримку, як от хлопчик і дівчинка, які тимчасово проживають у зооволонтерки Ніни.
Дивлюся з вікна сусіднього дому, утром бігають кисенята маленькі. Я прийшла, думала, вони дикі, вони не дикі. Я їх за пазуху закидала собі і принесла додому.
І тобто вони зараз у вас, і ви шукаєте їм родину?
Так, і вони в мене вже місяць, он величенькі, здоровенькі, щасливі.
Вообще очень сейчас
Зооволонтерка Анна Скрипник розповіла, що у кожного з цих тварин є своя історія, і не завжди вона весела та радісна.
Перше в цьому році лапи в руки. Віддаємо кошенят, які народились на вулиці, шукаємо їм всім родину, але це дуже важко в наш час. Це знайшли в Піддубному у кущах, це була ще весна холодна. Е, Воно сиділо, в неї була випавша кишка, е, прийшлось терміново її оперувати і стерилізувати заодно. Потім у нас були там проблеми з шлунком, зараз все добре. Ну, кішка суперова, привчена до лотку, щеплена, всі прививки в неї є. Дуже-дуже лагідна, ласкава, класна кицька. А це чорно-біле, це, якщо знаєте, в нас є в місті е, Ікура, доставка їжі на Чорному А Т Б. І ось там у них була кішечка, їм підкинули, і кішечка народила кошенят. Потім кішка десь пішла гулять, кошенят винесли під найближчий дім і залишили їх там. Пішли дві дівочки такі, дівчинки зі школи, такі: ой, кошенята в коробці, треба принести, ми знаємо навіть куди. І принесли їх нам. А потім і знайшли їх мамку, яка там викурює, їх шукає, вона їх, плаче там за ними. Кішку нам принесли, і зараз двоє вже пішло до родини.
Загалом кошенят, яким волонтери шукають дім, понад двадцять. Подивитися на них можна на сторінках волонтерів у соцмережах.